Якщо подивитись по статистиці інфобізнесу, то десь дев'яносто відсотків експертів уходять із своїх ніш. Вони переходять в якусь іншу. Зачасту із твердих ніш, де не змогли отримати класних результатів, переходять в м'які. Чому? Бо м'яка ніша, вона ну, продає умовно повітря, да? Тому що неможливо заміряти, немає такої шкали, щоб заміряти якийсь внутрішній свій стан. Так? І дуже багато людей дійсно уходять в цю нішу. Я нічого не маю проти а, м'яких ніш, я маю проти тих, а, хто йде туди заробляти просто гроші, а не допомагати людям. Тому що м'яка ніша – це все ж таки допомагаюча професія. Так от, дев'яносто відсотків людей закинуть свої ніші чи просто з них підуть, вигорять. І тільки десять відсотків зможуть зафіксуватись, але надовго зафіксуватись зможе тільки один відсоток. Чи потрапити в цей один відсоток ви, буде залежати тільки від вас.